Індійські, болгарські мелодрами, які заполонили телеекран радянського часу, російські книги, які томами возились до нас. На російській продукції виховалось не одне покоління.
Якщо врахувати, що ми з вами не маємо часу виховувати своїх дітей, так? І їх виховує телебачення, бо 80% світоглядної інформації наші діти отримують з телебачення, а решту з інтернету, телебачення, то ми розуміємо, що наше покоління мала виховувати російська інформаційна продукція.
Інформаційна безпека є національною безпекою, тому комісія бореться з негативними особливостями в інфопросторі.
Ми інформували керівництво держави про те, що щороку кількість інформації, яка падає на голови українців і в якій міститься пропаганда національної і релігійної ворожнечі, зростає у 3-4 рази.
Чим займалась комісія раніше, незрозуміло, принаймні про роботу, наприклад, у 2010, 2011, 2012 роках жодного слова. І лише коли почалася війна, не інформаційна, ці люди нарешті згадали про своє призначення, справжнє призначення.